А як ми можемо знати, хоче вона, не хоче? Ми впроваджуємо в своєму, в своєму хабі такий інноваційний продукт, як лайф-трекер. Лайф-трекер називається Вебконтроль. Це спеціально під нас зроблена хмарна така інфраструктура, яка двадцять чотири на сім контролює, чи людина займається цим, чи не займається цим питанням. Ну, наприклад, дається домашнє завдання якесь, і е, він постійно моніторить, ну, моніторить, чи виконує людина заняття, цю вправу, чи не, не моніторить. Ну, наприклад, моя вправа дається таке вправа. Рахуй, скільки в день в тебе разів е, приходять негативні або токсичні думки. Це важливо для того, щоб людина контролювала цей процес. Тобто звертала увагу на ці думки і забезпечувала собі так звану ментальну дієту. Вона необхідна для того, щоб в нього, в нього знизилась кількість негативних думок, відповідна кількість емоційних негативних, негативних емоційних випадків і налагодився гармонійний стан, гормональний стан. От. Але як це провірити? Ну, є ще вправи спеціальні, які йому даються на день, да, щоб він контролював. І от е, куди тече увага, туди тече енергія. Якщо він енергію цю вкладає, він через цей лайф-трекер, е, він звітує там. Так, поки їхав в метро, три рази прийшло там ця думка, да, в голову. Там, яка, яка-небудь, їх багато. Ну, ми, це пропрацьовується на, на, при зустрічі офлайн. Ми пропрацьовуємо це. І так на протязі, наприклад, там, до наступного заняття, до наступного заняття я вже знаю, а там в цій програмі є статистика. Статистика ведеться, коли він звітував, скільки разів було, це все, ну, статистичні дані. Вся група цього не бачить, бачить тільки тренер і бачить, бачить він о, цю статистику. Вот. Ну і на зустрічі ми зустрі... по-перше, я серед тижня можу перевірити і сказати: «Hello, ти де? Ти живий чи ні? Ти займаєшся моїм домашнім завданням чи ні? Чи ти кинув вже все?» Гроші не повертаються. Тобто, якщо гарантія, що якщо ти працював там місяць, наприклад, або два місяці працював і щось не вийшло, це, ну, я, я вплоть до того, що можу гроші повернути, тому що я розумію, що якщо він буде працювати, результат буде, тому що в загальній статистиці там одиниці тільки, які, ну, намагаються це робити, не отримують результату, то одиниці. Але Зразу видно, якщо людина по, по статистиці, ну, по статистичним даним цього трекеру, видно, що та він не займається. Ну, він прийшов і там попрацював день і все. І, а далі він знов пішов в свою матрицю, цю страждання і займається цим. І от, так.
Можна питання, я правильно зрозуміла, це як додаток якийсь в телефоні, чи, чи як це? Чи техні...
Можливо, це буде, можливо, це технічно це, це Телеграм.
технічно як це?
Самий класний, він є у всіх.
Все, я зрозуміла.
Да, е, технічно, при, причому навіть голосом він бла-бла-бла, я три рази там подумав, да, він може не писати, він просто голосом, воно переводить в текст, і цей текст переводиться в графіки.
Тобто він в телеграмі відправляє, да, там?
В графіки, в табличку, там, в Excel можна перевести. Це чат-бот, настройка чат-бот, абсолютно верно.